Є багато питань в українському суспільстві, які, здається, знаєте, зависли в повітрі. І кожен на них кожного дня якимось чином відповідає. Нам цікаво, що жителі міста думають стосовно цих питань. Ми хотіли б сьогодні їх озвучити і показати вам. Програма «Диванчик» знову з вами, і знову на вулиці, і знову з жителями міста. Поїхали. І знову ж таки ти, і ти, і всі ви. Підписуйтесь на наш диванчик. Ми вас чекаємо. Це соціальна програма, яка піднімає дуже багато цікавих тем. Вам обов'язково буде цікаво, а нам цікаво ваша думка. Тож приєднуйтесь. Так, ми вас вітаємо. Як вас звати? Представтесь.
Ігор.
Чим займаєтесь по життю?
Взагалі підприємець, в військовий час волонтер.
Супер, дуже приємно.
Олександр.
Олександр, ви студент?
Доброго дня, мене звати Олександр. Займаюсь баскетболом, зараз навчаюсь в ПУЕТі, кооперативний, на другому курсі. Мені 19 років.
Валентина, я школярка, я навчаюся в 9 класі, буква А в 33-му ліцеї.
Дуже цікаво. Ваша подруга?
Мене звати Дар'я, я навчаюся в 9 класі, учениця 33-го ліцею.
На вашу думку, от, пригадуючи минуле, як ви оцінювали той момент, що все ж таки війна може статися? Вірили в те, що буде, чи не вірили?
Десь за 2 дні до початку війни, коли та людина, яка сидить в Кремлі, так скажемо, <laughs> коли він підписав визнання ЛДНР, ну, тоді вже зрозуміло, що щось іде не туди.
Але взагалом хотілося б сказати, що до війни в мене були деякі сумніви перед цим, як Росія напала, що Росія нападе, тому що я думав, ну, вони, звісно, так би мовити, вибачаю за слово, дурні, але все ж вони не стануть гробити свою економіку та взагалі, так би мовити, експортову сферу. Вони, я думав, таким вчинком повністю зруйнують своє економічне життя і економічний план своєї країни, він піде до краху. І як виявилось, вони дійсно настільки дурні. Тепер я не сумніваюсь в тому, що вони щось можуть ще більше втнути, тому що якщо вони, по суті, таке зробили економічне самогубство, то від них очікувати можна що завгодно.
Чесно, ні, я не думав, що це буде. Ну, були такі задумочки, що да, це колись почнеться. Ну, все хотілося, щоб воно не сталося.
Про найгірше не думаєш.
Да.
Спершу ні я, ні мої друзі не дуже вірили у все це, але ближче до 24-го вже почались якісь страхи та домисли якісь, можливо. Ось, тому вже 23 лютого, я пам'ятаю, ми з подругою сиділи та вже такі побаювались трішки, що все щось почнеться. Ось, тому, ну,
Це ви відчували, чи та інформація, яка лунала,
скоріше відчували, як яка така чуйка, можливо, що ось якась біда.
дівчача інтуїція?
Да, так.
Ваші спогади про 24-те. Яка була реакція? Що ви робили в той момент?
24-го о 5 ранку мені зателефонував мій колега І сказав, каже: "Ігор, там вже, каже, біля тебе на Холодній горі стріляють".
А, ви з Харкова?
Я з Харкова, так. Да. Я з просоні до вікна на кухню, нічого не бачу вообще. Ну, дивлюсь, ну люди вже бігають. Тут ще з одним не успів побалакати. Мама дзвоне, давай, все, собирайся. Ну, а так як я жив біля стратегічного об'єкту, звичайно, я одразу шмотки собрав, да, і
Ну, взагалом, для мене війна почалася о 6 ранку, коли я проснувся від того, як над моєю хатою пролетіла крилата ракета. Вона летіла так низько, що вона не свистіла, а такий гул. Там. Я не зрозумів, що це відбувалося, тому я вийшов на двір, побачив, щось летить. Ну, я не зрозумів, що воно летіло, і подумав, та ладно, зібрався на автобус і поїхав до стоматолога. Да. Далі це як я уже в кабінеті стоматолога я дещо допетрав та дізнався, що в нас якби війна почалася, але я якось зубки лічив та, розумієш, не дуже переймався про те, що там хто воює. Потім зайшов, так би мовити, до секонду, думав ну, купити якісь речі, перепродати, ну, в чому би не зробити, так сказати, заробити лишню копійчину. Надибав джинсовку за 90 гривень і досі її ношу, прекрасна джинсовка, считай, з такою пам'яттю.
Це дуже смішна історія, на самом деле. Це до 24-го, візьмемо, 23 число. Це дуже хороший день для мене, тільки знайшов роботу. Ніч 23 на 24. Ми з другом в общагі граємо в танки. <laughs> Саме головне, 3 години ночі. Ми виключаємо, я кажу, мені пора на роботу. Я буду лягати спати. Лягаю спати. В 7 утра підйом, в мене сусід, даже то, що ну, в 4 я, ну, ми це не поняли ще. Тобто в 7 утра чи десь в 6 годину мене буде сусід і каже: все, капець, війна. Я спочатку не поняв це, до мене не дійшло. Я сонний, нічого не розумію ще. І просто отак 2 минути я заходжу, дивлюся, і в мене отакі глаза, думаю, все, капець. Сирени вже лають, я дзвоню мамі. Вона каже, да, все таке, такі діла, капець.
Було дуже лячно, дійсно дуже лячно. Я спочатку побіжала будити матір, а потім писала друзям, а на вечір ми вже з матір'ю та собакою йшли до діда в село пішки, ну, вже у 8 вечора майже. Ось, тому що дуже було стрьомно, тому що, ну, ракети, бомби. Ось.
Насправді, я взагалі прокинулася, я пішла, нагнала на маму, що ти мене розбудила мені у школу. Вона каже: "Даша, війна, збирай речі". Я кажу: "Я нікуди не поїду".
Вона каже, просто зберемо, будемо сидіти, якщо що, будемо там вибігати, щоб були речі, якісь швидкий чемоданчик таке.
Чи виїжджали ви кудись? Мається на увазі не просто з міста, ми вже тут зрозуміли, з країни.
Я не виїжджав з Харкова, ну, лише по роботі, як зараз в Полтаві, там на 2, на 3 дні, там Полтава, Київ, Дніпро, а так нікуди.
І зараз ви ще до Харкова їздите?
Я завтра повертаюся, я на день народження приїхав в Полтаву, вчора гуляли день народження.
Супер. У вас?
Ні, не в мене.
У товариша.
Ні, я не виїжджав. Як сидів вдома, так і сидів. У нас доволі тихо було. Пару раз русняві літаки бачив, далі вони різко переставали літати. Пару раз ракети бачив, якраз ще другого разу в березні, десь всередині, як ми з батьком були на городі, знову так низько пролетіли там. Постріл з калаша було б достатньо, щоб збити ту ракету на такій відстані низькій.
Ні, я собираю вещи всі, що в мене були, і їду додому. Тобто я проживаю тут недалеко, в Нові Санжари, файне місце. Приїжджаю, да, перву неділю було страшно. Ну от, чесно.
Ну, як всім, так.
Всім було страшно. Потім чуть почав привикати. Тобто вже розумієш, що це да, це є, це сталося.
У нас спершу були плани на те, що ми все-таки виїжджали з України, збиралася я, моя мати та мій друг, їхати до Польщі, але потім ми так проаналізували усе та зрозуміли, що у Полтаві ми краще, то есть, залишимося у Полтаві.
У мене вся сім'я, ми всі проти виїжджати з України. Ми не будемо і не виїжджали, і не будемо виїжджати.
На вашу думку, чому війна все ж таки почалася? Можливо, у вас є, знаєте, якісь такі пункти ключові, по яким ви оцінюєте цей момент і говорите, та, війна почалась, тому що.
Ну, моє особисте враження не тому, що, а через те, що російське населення, саме населення, за ці 30 років ну, настільки вже зробили зомбованим матеріалом, що мені здається, ну, я не можу сказати, що це нація, тому що це не нація, це просто люди, яким байдуже на все, але свої амбіції якісь, і тим більше не завжди обумовлені ці амбіції, вони завжди рвалися ще з часів Радянського Союзу.
Угу. Угу. Так.
Росія намагалась бути таким домінантом, так скажемо, ну, часи історії там Російська імперія. Але ну, вони не орієнтуються в реаліях 21-го сторіччя, що вже ну, те, що було колись, ну, вибачте, але <laughs> не факт, що це буде і повториться, і взагалі цього не буде вже.
Протягом багатьох сотень років вони діймають нас, намагаються вбити, знищити, анігілювати та будь-які інші синоніми до цих слів. Але ми все тримаємось. Якщо згадати 100 років тому, здається так, 1920-ті українці і поляки як давали знову московитам, так би мовити, на горіхи. Тут приблизно та сама ситуація, тільки зараз більше ситуація в московитів ще гірша. Більше нагадує як Фінляндію, але з хорошим кінцем.
Мабуть, всі це знають, що це все Просто маразм старого діда, грубо говоря, так. Уже, ну чесно, ну.
Причина в одній людині.
Причина більш всього, що так. Тому що якщо б не було цього, цієї, як це сказати, пом'якче, нехорошого чоловіка, то, можливо, цього все б і не було. Це просто захотілося вже на старість повернути багато просто земель якихось, не знаю, взяти якісь землі, не знаю, просто поіграти в стратега якогось. Щось.
В танчик, як ви ночі.
Да, здвиг якийсь случився в чоловіка. Він уже, мать, давно.
По-перше, мені здається, що так чи інакше це відбулося, тому що, ну, це було, ну, питання часу, скажімо так. Але мені здається, тут питання поділу території, тому що у всякому случаї, у всякому випадку, я вважаю, що Путін не один стоїть за ось цією ситуацією, але так він, ну, голова усього цього. Я вважаю, що це як проблема територіального поділу Донбас, Крим, можливо. Ось, отак от.
Ну, я вважаю, що просто російська влада захотіла вернути СССР, і саме тому почалося масштабне вторгнення в Україну.
Угу. Угу. Ваше побутове, ваше життя. Чи змінилося воно після 24 лютого?
Змінилось кардинально. Я, по-перше, хочу сказати те, що ну, якщо моє особисте, це я 2 роки не спілкувався з братом взагалі від слова «здрасті». Під час війни ми <laughs> відновили спілкування, бо він зараз служить в Збройних силах України. По-перше, почав вдосконалювати свою українську мову. В мене мама навіть почала розмовляти українською мовою. Те, що цінності, звичайно, цінності змінилися, кожен переглянув своє життя до війни, і я думаю, після нашої перемоги вже кожен буде планувати по-новому своє життя. Я особисто так само, ти вже розумієш, що, блін, шмотки, деньги, це все таке, блін, проходяще, уходяще, тому що коли ти бачиш, що, як сказав один мій знайомий військовий, каже: "Ігор, свого выстрела ти не услышишь", ти не знаєш, коли йде війна, ти не знаєш, що з тобою буде через півгодини. І тому зачем нам <laughs> гнатися, якщо ну, ці кращі минути ми можемо присвятити на щось інше, своїм близьким, більш, звичайно, більше став приділяти уваги родині своїй, тому що, на жаль, постійно працював якось, навіть на матері там лишній раз в село з'їздити, то ніколи, робота, робота, потрібно працювати, але все ж таки зараз розумію, що це саме цінне, все, що у нас є, це не матеріальне, те, що у нас духовне є.
Ну, тут якихось кардинальних змін Не можу підмітити, окрім того, що кількість русні набагато зменшилася, і це, звісно, не може не радувати. Кількість руснявої музики також зменшилася в моїх плейлистах, того що половину або заблокували, або я викинув зовсім. Її і так трохи було, але все ж, знаєте, приємно, коли чиститься плейлист, аж на душі приємно. Ну і, звісно, я відкрив для себе багато чого в сфері української музики та культури. Ну і ба більше це, як я пропоную іншим людям відкрити для себе її ще більше. Ну, не тільки музику, а ще й фільмографію, навіть ті самі книжки. От три найпростіших мистецтва, що найдавніші та, так би мовити, найпопулярніші серед загалу: кіно, музика та писемність.
Так, змінилося це відношення до всієї тієї орківської братви.
Спочатку було дуже незвично сприймати комендантську годину, тому що я звикла повертатися додому, ну, годин так в 11, а наскільки пам'ятаю, перша комендантська година була до 8 чи навіть до 7, тому було дуже незручно гуляти з друзями та просто виконувати любі плани на день.
Незадовго до початку війни тільки закінчився карантин, тому, ну, я не сильно в мене змінився мої погляди.
Стосовно одягу, вам велика пошана. Друзі, оцініть, будь ласка. Це такий костюмчик на $1000. Поважаємо. І ще стосовно мовного питання. Ви вже сказали про те, що ви змінили свою мову. Я так розумію, так як ви корінний харків'янин, ви 100% говорили російською до 24 лютого. Наразі не зовсім, да?
Справа в тому, що я працював в державних закладах, і тому 75% це я спілкувався українською мовою. Але родина в мене російськомовна була. І випадок з моєю мамою в тому, що вона навіть не розуміла зовсім українську мову. Хоча людина 50, я завжди їй казав: мама, ти 57 років живеш в Україні. Мене в школі не вчили. Кажу, какого ти туди взагалі ходила, якщо тебе українською мовою не вчили там? А зараз мене мама вчить українську мову. Брат в мене зараз спілкується українською мовою. Хоча події там 14, 15, 13, 14 років, вони так, коли я прийшов, вже намагався взагалі на українську мову, вони так мене ще й засуджували. Вот, чо, зачем нав'язувати, зачем заставлять. Ну, а так вийшло зараз. І вони, мама, да, в мене вивчає навіть з підручниками, вона там курси які-то онлайн, правопис вивчає. Ну, нормально.
Мені в цьому плані пощастило. Єдина домішка російська, яка була в моїй мові, це суржик ще далеко в дитинстві.
І мені пощастило, що згодом кількість цього суржику, та я, звісно, не позбувся його, на жаль, зовсім, але його кількість згодом з моїм зростанням, вона все зменшувалася та зменшувалася. Ну і, в принципі, мені пощастило, я завжди спілкувався українською. Ну а нині, так би мовити, в цьому плані в мене є друзі, так би мовити.
Так би мовити, чи друзі?
Ні, так би мовити, це я вживаю, в мене дещо слово паразит, воно типу того. І взагалом вони, один одесит, наприклад, Денис, він українську розуміє, але нею погано розмовляє. Він попросив, ну він ще раніше просив, а нині ще більше, так сказати, так би мовити, ми з ним проводимо уроків, щоб він навчився спілкуватися нормально українською. Він дуже хоче вивчити цю мову, адже, як він казав, я як собака розумію, а сказати не можу.
Спілкувався, ну, український на суржику, то есть на російській в мене навіть в школі не вийшло. Ну, все-таки це Полтава, тут більше суржик.
Ми живемо в незалежній країні, але все ж я думаю, що правильніше, враховуючи обставини, говорити на українській мові. А я все своє життя говорю на російській мові, але я зараз стараюся переходити на українську мову. Навіть мама ми вже старається, ось, так що всі сім'єю.
Коли ви вже почнете намагатись, то це вже майже 100% <laughs> план виконаний.
Я вважаю, що мова — це лише вибір людини, тому, ну, в Полтаві майже всі балакають на суржику. Я вважаю, що, ну, мені, наприклад, абсолютно все одно, на якій мові балакає людина. Я думаю, кому як зручно, той так і хай балакає.
Зрозуміло. Дякую вам, дівчата. Давайте 5. Раз, два. Супер. Ми вам бажаємо успіхів. Дякую вам за спілкування. Брату великий привіт і мамі також. <laughs> Друже, я тобі дякую. Дуже було спілкуватися.
Навзаєм, пане.
Ми вам дуже дякуємо, Олександре. Гарного дня. Поспілкувавшись з чудовими хлопцями і дівчатами, мені видається, що наше життя докорінно змінилося. Життя кожного українця докорінно змінилося. Я не знаю, як вам, але мені подобається це. І як я вже казав, це дивно. Ну як дивно? Це і страшно, і дивно одночасно, тому що це парадокс, коли в таких важких обставинах людина змінюється. Як на мене, це парадокс. Мені цікава ваша думка, тож поділіться обов'язково в коментарях. Най ці зміни будуть відбуватися надалі, і хай люди міняються до кращого навіть в таких обставинах. Всім миру і спокою. Вами була програма «Диванчик». До зустрічі. Також, друзі, підписуйтесь на наш канал, ми вам будемо дуже раді.